Доброго дня, вітаю на нашій сторінці Черговий будинок, Київська область, Броварський район, де процес заповнення рідкого пінопласта пустот. Ось так це проходить, качаємо з одного отвору, з того, прокачали цей отвір, з цього будемо качати в той отвір. Так це все проходить. Контрольні отвори, паличка показує, починає шевелитися. Утеплюємо будинки рідким пінопластом. Надаємо письмову гарантію. Працюємо більше дев'ятнадцяти років. Кому потрібно зробити будинок енергоефективним, звертайтесь. Завжди рада вам допомогти. От бачите, прокачалось. Вставляємо слідуючий отвір і будемо чекати, поки противотиском не передавить на середній отвір. Так це проходить. Далі переставляємося і так далі, далі, далі. Кути в даному будинку без порожнин. Все нашому матеріалу хвилинки дві. Він вже дубовенький, після висихання буде зовсім дубовий. Ось так, бачите, прокачали, полізло з середнього отвору, переставляємося, підключаємося і прокачуємо далі. Так, на сто відсотків прокачуємо всі пустоти. Телефон нуль шістдесят сім п'ять нуль два два три нуль п'ять. Працюємо по Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій, Київській, Рівненській області. Робимо будинки енергоефективними. Гарного дня!